Приготуємо швидкого, але смачного салату. Салату із пекінської капусти. Крім ріпчастої цибулі, додамо ще й зеленої. Цибулька росте на підвіконні. Додали ще й кропу, за смаком солимо, перчимо та за смаком додаємо запашної олії. Все змішуємо, перемішуємо, і салат готовий. Змішали салат і подаємо до столу. У цей момент поставте нам вподобайку, підписуйтеся на наш канал. У нас тільки смачні рецепти. А смачний салат, він зі столу зникає вмить. А із салатом це просто смакота.